Для чого нам знати закони Всесвіту і що нам дають ці знання? Хочеться сьогодні пояснити вам на прикладі Мауглі, який був вихований у дикому світі. <clears throat> Його знання тваринного світу допомогли йому вижити, побудувати так, ну, так звані соціальні зв'язки із тваринами, які там були, і взаємодію з цим диким світом. І от уявімо, що Мауглі з'явився у світі людей, де працюють свої закони. Ну, є закони дорожнього руху, є закони поведінки, є норми спілкування. І от Мауглі для того, щоб тут інтегруватися в цьому світі, йому потрібно буде адаптуватися і вивчити на власному досвіді, щоб тут мати змогу вижити в цьому світі, в цьому новому середовищі для себе і бути ще в ньому успішним. Звичайно, в нього є вибір. Є вибір продовжувати жити, як він вміє, як тварина, та бути неприйнятим цим соціумом. Або ж у нього є <clears throat> вибір піти в розширення своєї особистості і вивчити нові для себе правила життя і побудувати нові соціальні зв'язки. Якщо він буде відкритим до нового, у нього є шанс стати успішним у новій реальності. Так і ми, люди, ми живемо в цій проявленій реальності. Ми маємо знати, які тут закони, як тут все працює, за якими правилами, щоб бути пристосованими найкращим способом. Ну, які є закони Всесвіту? Закон рівноваги. Що він нам каже? Що Всесвіт він не любить крайнощі, і він буде їх завжди урівноважувати та збалансовувати. Є так називаємо закон наміру. Ну, коли ти ставиш ціль, ти маєш рішучі дії якісь робити для того, щоб цю ціль досягти. Є закон успіху та щастя, так називаємо закон невизначеності. Навчатися потрібно довіряти цьому всесвіту, що все буде йти найкращим для тебе способом. А є ще закон вибору реакції. Ну, що він нам каже? Що немає поганого чи хорошого. Є тільки наше ставлення до цього. Тільки ми визначаємо самі, як реагувати на ті чи інші обставини. Є ще закони Всесвіту. Якщо вам цікаво, вони в мене є в інстаграм-сторінці, так і називаються закони Всесвіту. Якщо щось не зрозуміло або хочеться якихось пояснень, то ви мені в коментарях напишіть, і я, можливо, зніму ще якесь одне відео.